К четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учит в школе, учит в школе, учит в школе. Книжки добрые любить, воспитанными быть. Учит в школе, учит в школе, учит в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учит в школе, учит в школе, учит в школе.
Хорошого вам усім літа, з останнім вас дзвінком, з хорошими канікулами, теплого вам моря, ясного сонячного неба, грибів в лісі, щоб могли відпочити добре, риби в річці, якщо хтось рибалить. Ну і взагалі, щоб на перше вересня прийшли із самими хорошими, відпочившими такими настроями і силами. Вітаю наших ще недавно четвертокласників, а тепер уже стовідсоткових п'ятикласників. Ви, мабуть, вперше на дорослій лінійці. Беріть приклад із старших, навчайтеся, будьте гідними звання гімназиста. Святом вас усіх!
Школярі, школярики, очі як ліхтарики, по законах фізики, видно край вікна. Школярі, школярики, очі як ліхтарики, по законах лірики, круглий весна. Посміхнись, бо добро сильніше зла. Подивись, скільки в світі є добра. Добрі очі тата й мами, добрі рідні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. Полі квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, і Україна в нас вона одна. Кольоровий метелик на долонях моїх, як дитинства веселик, посміхнеться до всіх. Він за обрій літає у казкові краї, я його розпитаю про дітей на землі. Чому, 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 чому в очах дитини завжди квітне? Тому, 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 що хочеться життю Радіти. О, є-є.
We run this mother. We run this mother. We run this mother. We run this mother. Baby, this evening, I need some hot stuff, baby, tonight. I want some hot stuff, baby, this evening. Got to have some hot stuff, got to have your love. I want some hot stuff, baby, this evening. Some hot stuff, baby, tonight.